О, Пакола. Ти тут, pro blue player?
Так, я тут.
А, добре, може зараз підійдемо до Херобрайна Блека, може він знає, як нам стати, ну, тобто, я щось знає.
Привіт, pro blue player, тож більшість по нам по плану. Ти там сказати більшості, як нам встати, піти на вибори, ну, я можу більше щось зробити з віком, але я не знаю, але.
А що це таке? Що він робить більшості це незарядним?
А, що?
Ти ж розумієш, що це незарядним. Що він робить, pro blue player?
Мер, я думаю, що.
Думаєш, що? Забирайся ти з незарядним. А?
Це мій син, більшості зараз його більшості заберу.
Давай забирай свого сина.
Це.
Це Херобрайн. Я думаю, що це не буде дуже добре, як ми більше до нього підійдемо. Добре. Забирай свого сина, ти, Херобрайн.
Добре.
Pro blue player, скільки тобі казати, що не треба дружити з ким нашим ворогам? Тобто Херобрайном. Херобрайн до нас ворог, і ти не треба дружити з ним, його сином, і з своїм братом.
Я то розумію, просто я просто хотів познайомитися.
Познайомитись? Їм не потрібно знайомитись, він наш ворог. А ворогам не потрібно дружити.
Я розумію, мер, я просто думаю, що він якось
Але нам допоможе,
ну, щоб ми могли би голосувати.
Pro blue player, ти ж не розумієш, що більшість може тільки голосувати тільки дорослі.
Так, розумію.
Тим більше. Не треба когось просити нашого ворога, щоб він ти міг голосувати. Тому що ти не потрібно просити допомоги нашого ворога. Тим більше. Надіюсь, що ти більше не будеш побачити з Херобрайном. Тобто Херобрайном Блеком.
Так, надіюся. Так, мер.
Добре, не ліжу вже спи. О, привіт!
О! О! Pro blue player. Я думаю, як ми більше місяців знову не побачимо з Херобрайном Блек, як мені сказав мер, то це жахливо.
Так, тому я це кажу.
Ну, я тоді не знаю, що робити. Як ми справді з ними потім не побачимось, то це означає, що ми провалилися.
Може, ми колись побачимо його.
Так, добре, pro blue player. Pro blue player, почекай мене.
Ага. Може, ми колись більше з ним побачимо.